Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо говорити про живлення і дихання тварин. Тварини – це частина живої природи. І однією з умов їх існування є процес живлення. Дуже багато тварин живляться рослинною їжею. Їх називають рослиноїдними. Поживою для таких тварин є трав'янисті і дерев'янисті рослини, гриби, лишайники, ягоди та зерно. Це відомі вам свійські тварини – корови, вівці, коні, кози. З диких тварин – лосі, олені, косулі, зайці. Зуби у рослиноїдних тварин пристосовані до зривання та перетирання цупких стебел рослин, багатих клітковиною. Рослинна їжа малопоживна, тому тваринам доводиться споживати її щодня у значній кількості. А перетравлювати багато рослинної їжі їм допомагають одноклітинні організми – бактерії, що мешкають у шлунку або кишечнику тварини. Рослиноїдні тварини часто стають здобиччю хижаків, яких ще називають м'ясоїдними. Це відомі вам вовк, лисиця, лев. Всі вони мають струнке тіло, потужні, рухливі і здатні до швидкого бігу кінцівки, невелику голову з короткою мускульною шиєю. Всі хижі тварини озброєні пристосуванням для захоплення і вбивства здобичі, гострими кігтями і потужними розвиненими іклами. Хижаки полюють, підстерігаючи здобич або переслідуючи її. Для цього потрібне маскування. І хижаки в процесі еволюції придбали відповідне забарвлення під колір навколишнього фону. Деякі тварини є всеїдними, тобто вони можуть живитися і рослинною, і тваринною їжею. До них відносяться свині, ведмеді, їжаки, синиці, білки. До речі, людина так само всеїдна тварина. Всеїдні тварини у природі ведуть себе як і хижаки, вони можуть нападати на інших тварин. І як рослиноїдні тварини, ласувати медом або ягодами, як ведмідь, їсти фрукти, листя, насіння, а ще комах і пташок. Так синиця їсть насіння, крихти хліба, а також і шматочки сала та комах. А карась живиться і водорослями, і мальками, і кринками інших риб. Їжак полюбляє як гриби, так і мишей.
Серед тварин поширеним є також паразитичний тип живлення. Паразити використовують ресурси іншого живого організму, тобто живляться за рахунок нього, завдаючи йому шкоди. Типовими представниками такого типу живлення є паразитичні черви, деякі представники комах, такі як кліщі, воші, блохи, клопи та одноклітинні організми, наприклад, дизентерійна амеба. Їжа є джерелом поживних речовин, які необхідні для розвитку, росту та життєдіяльності тварин. Значна частина поживних речовин, що надходять до організму, використовується для здобування енергії. Вона використовується для перебігу важливих процесів – роботи внутрішніх органів, дихання, травлення та руху. Процес поглинання і засвоєння організмом речовин їжі називається живленням. Перш ніж організм живої істоти використає їжу для забезпечення своїх потреб, вона мусить пройти довгий шлях. У ротовій порожнині їжа подрібнюється зубами і змочується слиною. У шлунку вона розщеплюється, утворені в результаті розщеплення речовини потрапляють в кишечник. У кишечнику поживні речовини всмоктуються в кров, розносяться по всьому організму та потрапляють у клітини. А вже в клітинах утворюється необхідна енергія. Енергія з поживних речовин вивільняється під час процесу, який називається дихання. Дихання – це процес, під час якого під дією кисню розщеплюються органічні речовини. У процесі дихання за участю кисню поживні речовини розкладаються з виділенням енергії та вуглекислого газу. Енергія йде на потреби організму, а вуглекислий газ виділяється у навколишнє середовище. Дихання тварин забезпечують спеціальні органи. Так риби поглинають кисень, розчинений у воді зябрами. Жаби можуть дихати за допомогою легень та через свою вологу шкіру. А у комах є спеціальні трубочки, трахеї, через які повітря надходить у організм. У вищих тварин та людини кисень, що з повітрям надходить в носову порожнину, дихальними шляхами потрапляє в легені. Так, під час обміну речовин до організму живої істоти потрапляють поживні речовини та кисень, виділяється вуглекислий газ і вода, та утворюється енергія, яку організм може використовувати для своїх цілей. Обмін речовин відбувається тільки у живих організмів. Це характеристика особливостей живого. Дякую за увагу! До зустрічі!